Іноді, коли ми дізнаємося, що людина віруюча, в нас планка до неї ось так підіймається. Тому що віруючий, він має бути завжди усміхнений, добрий, має щодня читати Біблію, годинами молитись і в усьому завжди мати мир, бути ідеальною людиною. Але питання, чи це справді так? Іноді ми ототожнюємо віруючу людину і розуміємо, що ось ця людина дійсно є віруючою, якщо бачимо, що вона щонеділі в церкві, що вона волонтерить, що вона реально роздумує над Словом Божим і щось там іноді читає, знає на пам'ять молитви. Але ми забуваємо, що християнство – це не просто дії, це навіть не просто те, в що ти віриш, а це те, в кого ти віриш. Християнство, воно про Христа. І віруюча людина, вона праведна і свята не завдяки тому, що вона класна і все ідеально робить. Тому що насправді дуже часто віруюча людина, вона робить дуже багато помилок і неправильних вчинків. І це важливо просто визнати, зрозуміти, а не полишати прагнення вдосконалюватись нам дає Дух Святий всередині. Тому що віруючі люди праведні і святі Божою праведністю і святістю. Як було в Едемському саду, написано, що Бог зодягнув Адама і Єву в шкіряний одяг. По-перше, відбулося перше пролиття крові, а пролиття крові свідчило про те, що очікується Спаситель, який пролє свою кров, тобто була вбита тварина на той період, але вони рятувались не кров'ю тварин, а вірою в те, що прийде Спаситель і пролє свою кров, бо написано плата за гріх – смерть. І вони одягнули праведність Христа. Вони одягнули Його святість. І тому віруючі люди зараз, як тоді Адам з Євою, одягають праведність Ісуса Христа. І тому ми через неї праведні. Але чи буває, що християни, вони сумніваються в тому, в що вони вірять, як вони вірять, як вони чинять? Так, це буває. І це не завжди гріх. Адже коли ми приходимо в церкву, ми бачимо, що є різні формати проведення богослужінь, є різні правила, тому що ти ніби приходиш в нову сім'ю, і там є свої правила, свої норми, свої звичаї, своя культура. І ти повинен чи не повинен під неї підлаштуватися. Іноді щось з цих правил може здаватись нам нелогічним. І сумніватися в дійсності і достовірності цих правил – це абсолютна норма. І ми можемо побачити в Біблії, як люди часто сумнівалися навіть в тому, що їм звелів і говорив Бог, відкривав свою волю щодо їх життя, а вони в цьому й надалі сумнівались. Наприклад, Сара і Авраам. Коли настає небезпека, вони йдуть в Єгипет, і Авраам віддає Сару в гарем.
Він переживає за своє життя, бо він знає, що від нього прийде сам Бог, сам Спаситель. Тобто Ісус_Христос пішов з роду Авраама. Але Бог сказав, що в них народиться син Авраама і в Сари. Але ні Сара, ні Авраам не вірили в те, що в Сари народиться Спаситель, хоча їм сам Бог про це сказав. Незважаючи на їх невірство, Бог, він виконує свою волю. І так само в нашому житті. Іноді Бог нам відкриває, що через нас буде то і то. А ми такі, та я не впевнений, та я не знаю. Але якщо є на це воля Божа, то він це здійснить. Але і треба не забувати, що в нас є право вибору. Також ще один такий яскравий приклад – це Яків. В нього був брат Ісав, і ось він забрав в нього первородство. Ісав, він був перший син у батька, він мав отримати всі найкращі благословіння, що фізичні, що духовні. Але Яків в нього це забрав. І Бог вивів Якова на іншу землю, і в якийсь період Бог каже до Якова: повертайся, повертайся, все буде добре, я тебе благословлю. І ось він повертається, і тут він починає переживати. О, мій брат, він мене може вбити, то до сьо. Переживати, сумніватися, робити якісь дивні дії, маніпуляції, щоб задобрити свого брата, надсилає там багатство перед цим, щоб брат його точно пробачив. Хоча Бог сказав, я тебе захищу, я з тобою, все буде добре. Але все одно в нього були сумніви. Та не дивлячись на сумніви і невірство щодо Божої волі на наше життя, Бог зацікавлений в тому, щоб виконати свою волю. Яким саме невірством ми можемо вибрати, щоб не вершилась Божа воля на наше життя, та, що є найкращою, благою і досконалою. Це коли ми не віримо в те, що Христос є Бог і що Його жертви достатньо покрити будь-який наш гріх. Ось коли є сумніви в цьому, це вже є духовна небезпека, адже це є гріх, який веде до смерті, коли людина не приймає Ісуса Христа як Бога, як Спасителя, а просто каже, ну да, це був пророк, ну це був Син Божий, був та й немає. Якщо ми називаємося християнами, то критерієм, на чому базується наша віра, має бути Біблія, Слово_Боже. І в Біблії чітко написано, що Ісус_Христос є Бог, що Він воскрес, що Він зараз ходатає, а тобто захищає, молиться за нас, віруючих людей, тих, хто приймають його як свого Господа і Спасителя, а не каже, ні, це просто пророк, і то не точно, то до сьо. Щось я вам таке цікаве сказала, гріх, який веде до смерті. Давайте почитаємо про нього в слові. Якщо хтось бачить, що брат його чинить гріх, але не смертний, мусить молитися за брата, і Бог даруватиме грішному життя. Але це так, якщо той гріх не веде до смерті, бо є гріхи, які ведуть до смерті, і я не про них кажу, щоб ви молили. Тобто є гріхи, які ведуть до смерті. Написано, хула на Духа Святого нікому не проститься. Проявлятися зречення від Христа може по-різному. Це не обов'язково людина просто в своєму житті гучно заявила, там, наприклад, я не вірю в Христа. Ні, це не так відбувається. До цього моменту можна дійти різними шляхами. Але якщо ти на цьому моменті, то це є гріх, який веде до смерті. І єдине, що ти можеш зробити, щоб його позбутись, це все ж таки Вірою прийняти Христа як Господа і Спасителя, і що Його жертви, яку Він приніс на хресті, достатньо, щоб покрити гріх всього людства. І Його воскресіння – це є свідченням виправдання нашого, тих, хто приймає Христа, віруючих людей. Можливо, іноді віруючі люди, це звучить досить гучно, але по суті це люди, які приймають божественність Христа, що його жертви достатньо. Ось, і все. І також, що важливо в цьому всьому розуміти, коли в нас є просто якісь сумніви, то Бог, Він знає нашу слабкість. Ось, наприклад, місце з Писання, коли Ісус казав, що Він молиться за Петра. То я молився за тебе, щоб не втратив ти віру. Тож, коли ти, Симоне, знов повернешся до мене, укріпи віру братів своїх. Написано, що Ісус зараз ходатайствує перед Отцем Небесним за нас. Завдяки Його крові ми маємо прощення гріхів. І Ісус – це є ось це свідчення, що плата за гріх збулася. Якщо ось ця людина, умовно Ольга, чинить якийсь гріх, десь вона вчинила неправильно, але вона вірить у Христа як Бога, приймає Його жертву, знає, що вона завдяки цій жертві Христа є виправданою, то Ісус є цим заступником за цю Ольгу, тому що його жертви достатньо. А Бог, він триєдиний – Отець, Син і Дух Святий. Тобто Отець Небесний, Ісус, який здійснив плату за гріх смерть, і Дух Святий, який живе всередині тих людей, які приймають Слово_Боже. В сенсі живе всередині тих людей. Дух_Божий всередині нас. Людина не може бути сама по собі. Вона знаходиться або під владою сатани, або під владою Бога. Як би це не було важко усвідомлювати, розуміти, але це є так. Людина може взагалі в це не вірити і так далі, але людське невірство не визначає, що є істина. Я можу, наприклад, не вірити в те, що зараз мене знімає камера. <laughs> Але від того, чи я буду в це вірити чи ні, розклад не змінюється. Тому особисто я не соромлюся, що я в чомусь іноді сумніваюсь, тому що для мене це точка зросту. Наприклад, в нас в церкві прийнято робити ось так. І десь я маю якісь сумніви, а чи точно воно так діє? А давай я почну це досліджувати. Через слово, звісно, тому що воно для мене авторитет і номер один. І я можу особисто дійти певних висновків. Я запитую в Бога, я приношу це в молитві. І знаєте, найсильніша молитва – це не просто якась завчена, а це та, яка своїми словами, така як є, коли ти приносиш Богу свої сумніви, свої переживання, свої болі. Коли, буває, ми стоїмо на роздоріжжі і не знаємо, як нам чинити, і ми звертаємось до Бога, направ, дай розуміння, як мені зараз діяти. І це дійсно дуже потужно, тому що є, наприклад, там молитва «Отче_наш», і це класно нею молитися, але немає сенсу нею молитися без розуміння. Про що вона, до чого. Молитва «Отче_наш» дана нам як приклад, що важливо Промолювати. Наприклад, починається «Да буде твоя воля як на небі, так і на землі». Тобто, щоб Божа воля вершилася тут на землі, тому що вона є найкраща для нашого життя. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто нам все прощено, і тому ми повинні прощати і іншим. Всі ці слова реально усвідомлювати і розглядати, що тут малось на увазі, чому це так важливо, чому саме ось такі фрази в молитві «Отче_наш». Не просто поверхнево, десь там ми собі ла-ла-ла-ла-ла-ла, все, сказали і все. Ні, так це не діє. Тому наша віра протягом всього нашого земного життя, вона випробовується. Десь у якихось ситуаціях, десь через якісь моменти, десь у нас залітають якісь сумніви, десь навпаки ми знаходимо правильні відповіді. Завдяки цим сумнівам ми вийшли з точки А в класну точку Б, до якої так прагнули. Тому це нормально, але ніколи не забувайте приносити всі свої сумніви до Бога, говорити з ним про це. Я вас на це надихаю, дуже дякую, що ви були зі мною. Всього самого кращого, многая літа!